Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про стосунки, обсудимо одну історію, яку мені прислала дівчина. Я прокоментую, як я бачу рішення, а потім я запитаю свого друга, і це не Артем. Я зустрічаюся з хлопцем вже більше 5 років. Мені 21, йому 24. Разом вже живемо 3 роки. Як тільки планували разом жити, одразу він сказав, що житло, комунальні послуги та їжу буде оплачувати він. Але усі мої потреби, такі як косметика, одяг, з подружками на каву та різні свої забаганки, на це я маю мати власні кошти. Я погодилась на це, оскільки ще була юна, не знала, що хотіла. Я була на другому курсі. Як з'їхалася, хотіла мати власні кошти. Мої батьки давали мені гроші, але їх не вистачало. Я почала працювати, мала дохід, але невеликий. Бували моменти, коли я не заробляла зовсім грошей, і він завжди мені казав, що треба було відкладати або не тратити. Ми прожили на орендованій квартирі 2 роки. Рік тому моя бабуся купила квартиру, в якій ми зараз живемо. На рахунок коштів не змінилося нічого, тобто він далі виділяє кошти на продукти, виділяє на місяць 4 тисячі. Дає мені, і я вже купую продукти та оплачую комунальні послуги. Зараз я працюю на державній роботі, маю дохід. Вже декілька місяців розмовляємо про одруження, але він говорить, що його позиція на рахунок коштів не зміниться. Чи то в шлюбі, чи то хлопець і дівчина, все одно на свої потреби я маю мати власні кошти. Проте, коли я питаю, що буде, коли буде дитина, він каже, тоді буду забезпечувати. Але як тільки дитина піде в садок, одразу, щоб поверталась на роботу. Протягом цих років ніколи не було питань, чи є в мене гроші, чи, можливо, мені потрібні на щось гроші, чи може мені потрібне нове плаття і в такому дусі. Але хоча, коли ми ходимо десь разом в кіно чи в кафе, він оплачує все. А от моя думка та позиція, що чоловік має повністю забезпечувати жінку, чи вона працює на роботі, чи ні. Моє питання, як мені діяти в такій ситуації? Я не можу порушувати свої принципи, а він каже, що також не буде так, як я хочу. Я вже близько півроку намагаюсь йому пояснити, як для мене це важливо, але реакції ніякої, а тільки ми з тобою домовлялися вже давно, і я це змінювати не буду. Я люблю його і не хочу втрачати через таку річ. Але це для мене дуже важливо, щоб чоловік забезпечував родину. Пригадала себе в ці роки. У мене була схожа ситуація, тому що коли я вийшла заміж, я працювала, трошечки заробляла, але ну так, Не дуже. Ми жили в його квартирі, він оплачував базові ці всі, покривав розходи, тобто купував продукти, оплачував квартиру, комуналку і купував мені якісь речі необхідні. Купував, знаєте, коли? Коли я завагітніла, коли я вже була його дружиною стала, тільки тоді він почав мені купувати речі. Не першої необхідності, не те, що я захочу при цьому, да, а те, що він вирішить. І знаєте, мені не сподобалось. Мінуси цього розказую одразу. Коли чоловік відчуває владу повну над жінкою, а він відчуває в той момент, коли вона не заробляє, в якийсь момент я перестала заробляти, саме з вагітністю це пов'язано. В ідеальному світі, звісно, було б не так, але більше чоловіків вважає, що ти його тепер власність, оскільки він тебе повністю забезпечує. І от ситуація. Ми прийшли на базар. Грошей у нього не було багато, тому це був не бутік якийсь там чи якийсь ТЦ. Ми прийшли на базар. Називається цей базар і досі є Толкучка. Прям від цього слова толкучка, де багато людей дуже, <laughs> всі толкаються. І почали обирати. Мені потрібний був теплий одяг на зиму. Значить, мені сподобалась дубльонка, дуже красива, замшева, отакого кольору, світло-сіра. Вся от по фігурі, в талію, довга. Мех, типу, не сильно пушистий, да? Капюшон. Дуже елегантна, класна дубльонка, яку я вдягла, і вона по мені сіла, мені було в ній комфортно. Я прям, да, оця мені подобається. Продавав в тій точці мужик, прям мужлан такий продавав. Дивиться, оцінює мене. Я ж кручусь перед дзеркалом, там, мені подобається, я така, да, це воно. А той каже, ну, може, приміряєте ще ось цю, і дає зовсім іншу модель темно-зеленого кольору, отаку розклішонну, знизу отакими <laughs> волнами, отакими, з мехом знизу, трошки розклішонний рукав, теж з мехом, з таким зеленим пухнастим, і капюшон теж з мехом, таким величким. Я вдягаю це, і я як матрьошка, знаєте, я як ото на самовар ту садять матрьошку, да, чи що там, куклу от эту. Стою і просто не відчуваю себе в цьому ніяк. І він такий, от мені здається, ця річ краще, вона якось так об'ємніше. Мені, наприклад, не подобається. Я ж не собака, щоб кидатися на кістки. Мою адресу він каже, я не собака, щоб кидатися на кістки. І мій чоловік підтверджує такий, да, я теж, типа, мені ця модель більше подобається, тому що я там така добротна жінка, а там я така худенька дівчинка. А тут жінка, блін, я себе відчувала бабою в цій дубльонці. Аж задихаюсь.
І що ви думаєте? Він мені її купив. По-перше, принизив мене, підтвердив от слова того чувака. Він мав йому по морді дати. Нормальний чоловік мав би дати просто щелепу тому, хто сказав таке на твою кохану жінку. Я не собака, щоб кидатися. А він замість цього погодився з ним. Це трендець. Я тоді, я це так сильно не сприймала. Мені просто було неприємно, що купили мені не ту річ, яку б я хотіла. Якщо владу тримає одна людина над тобою, дуже є велика вирогідність того, що ця людина буде цим користуватися. Це був перший, але не останній, другий випадок, який змінив мої настрої в голові, налаштування, скажімо так. Коли я народила Машу, я захотіла собі шорти. Коротенькі, класні шорти, дуже стильні, красиві. І я його попросила мені їх купити. Вони були вже в мене, мені принесли чорні, класні шорти. А він сказав: ні, тобі не треба. Ти вдома сидиш з дитиною, навіщо? Нам є куди сімейний бюджет витрачати. І все. Після того я купила собі ті шорти, купила собі сапоги на шпильки зимові, лакіровані, класні, які оту дубльонку зробили, хоча б якось я виглядала нормально. І там був скандал, що я ще й витратила свої, до речі, на той момент вже кошти, тому що я вже заробляла. Це було після шортів. Народила Машу я влітку, купила шорти, і він мені нічого не сказав. А от коли я взимку купила собі сапоги за 100 баксів, я отримала по повній програмі, що я з ним не порадилась. Отак, я за свої кошти купила і не порадилась. Тобто його бісило те, що я приймаю рішення. Розумієте, наскільки, от якщо б я не пішла працювати, не пішла б заробляти, а я це пішла робити, коли Маші було 3 місяці, з нею прямо на руках я пішла в свій спортзал до мами і проводила там тренування і заробляла. І непогано заробляла, досить швидко розкрутилися ми, і все пішло дуже класно, сімейний бізнес, всі діла, і я була при баблі. Після того я ще 8 років з ним якось, не знаю, прожила, вчилася бути сильною і мудрою, і мужньою, щоб від нього піти. Ваш чоловік, хлопець, ще не чоловік, виключає таку можливість мати над вами таку владу. Вам це неприємно, здається, тому що у вас такі закладки в голові, да, от з дитинства, можливо, у вас там приклад був в родині саме такий, можливо, був якийсь негативний приклад інший.
З чимось це пов'язано, такі саме установки, бо вони, в принципі, не у всіх є такі. Досить традиційні, скажімо, у вас установки. Вам неприємно те, що ваш хлопець так відсікає це. Але це не є погано. І якщо у вас в цілому відносини, стосунки ваші класні, як ви пишете, що все, я його кохаю і все, а тільки в цьому справа, я би не акцентувала на цьому, а навпаки раділа би, тому що він буде вас поважати, що у вас є свої кошти, що ви заробляєте. Для нього це важливо. Чоловікам подобаються більше такі жінки, у яких є стержень. Да? Якщо ви заробляєте, у вас є цей стержень. І з вами цікавіше. І ви більш від нього незалежна, і він це знає. І це завжди буде тримати його в тонусі. Тому що коли чоловік повністю забезпечує, а жінка при цьому там домашня, така домашня, домашня, він починає втрачати інтерес з часом, заводить коханку або займається своїми справами. Йому не цікава та жінка стає з часом, не одразу, через 3-4 роки, 5, у когось довше, у когось раніше. І потім, можливо, захоче навіть і піти з родини через те, що йому не цікаво. А ви при цьому не розвивалися, ніяк себе не забезпечуєте. Тобто ви або будете терпіти його поведінку, яку не терпіла жінка, яка б могла піти, їй є куди піти, і вона може себе забезпечити і дитину. В іншому випадку є багато випадків, коли жінки просто терплять, дуже багато чого терплять, тому що просто не мають вибору іншого. Але у нас ще є мій друг, який дуже скоро теж прокоментує цю ситуацію. Обіцяла, що продовжить мій друг. Ви знаєте, що у мене друзів дуже мало, тому що я люблю <laughs> розумних друзів. У мене є друзі, вони всі розумні, класні. Але найрозумніший у нас хто? GPT-чат. І я просто в шоці з того, що може GPT-чат, коли йому задаєш правильні питання. Я дізналася, як з ним спілкуватися, які запитання і завдання йому давати, щоб він був як психолог справжній. Але я все одно не уявляла, що це буде настільки, що я аж мені захотілося свої ситуації йому розказати, я це зроблю обов'язково, щоб він отак проаналізував. Тому, любі мої, слухаємо. Я йому, значить, дала таке завдання. Ти психолог-юнгіанець з 20-річним досвідом. Проаналізуй ситуацію через призму архетипів. Я не знаю навіть про що це, просто я в інтернеті знайшла правильні оці запитання, їх кілька буде. Цей текст, оцей, що я вам читала на початку, я йому даю і пишу далі. Які глибинні патерни ти бачиш? Слухаємо.
Ця ситуація крізь призму юнгіанських архетипів демонструє зіткнення між різними внутрішніми патернами і тіньовими аспектами обох партнерів.
1. Архетип аніми та анімуса.
Один.
У дівчини активізується аніма, яка прагне безпеки, підтримки й турботи. Її уявлення про ідеального чоловіка, образ героя чи короля, включає того, хто бере на себе відповідальність за фінансову стабільність родини. У хлопця проявляється анімус, який наголошує на автономії, справедливості та партнерстві. Його позиція базується на рівності та індивідуальній відповідальності, що може бути обумовлено його власним досвідом або сімейними цінностями. Два. Архетип батька та матері. Чоловік діє з позиції архетипу батька, але в його тіньовому аспекті. Він ставить межі й правила, але відмовляється надати додаткову турботу, пов'язану із запитами партнерки, що може вказувати на страх втрати автономії чи влади. Дівчина прагне реалізувати архетип матері, але у стосунках їй бракує відчуття захищеності. Вона хоче відчути підтримку, яка дозволила б їй довіритися і не думати про матеріальні аспекти, особливо в контексті майбутньої сім'ї. 3. Архетип тіні. Для дівчини ця ситуація оголює її тіньовий аспект: страх самостійності, бажання отримати більше, ніж вона зараз має, і водночас тривогу через конфлікт із власними принципами. У хлопця тіньовий аспект проявляється як жорсткість і контроль. Його відмова змінювати домовленості може бути пов'язана з внутрішнім страхом втрати себе чи перетворення на когось, хто жертвує всім. 4. Архетип коханця. Стосунки між вами вже проходять стадію, коли архетип коханця, любов, пристрасть, романтика поступається місцем більш структурованим архетипам: король, батько. Це типовий етап у розвитку пар, але тут важливо, щоб обидва партнери знайшли баланс між любов'ю та новими ролями. Глибинні патерни. Рольові установки з дитинства. Ймовірно, дівчина виросла в сім'ї, де батько забезпечував родину, створюючи для неї модель чоловік як захисник і годувальник. Хлопець, можливо, мав іншу модель – рівність або навіть необхідність самому дбати про себе, що сформувало його підхід. 2. Конфлікт між любов'ю та принципами. Любов дівчини бореться з її переконаннями. Для неї справжня любов має включати фінансову підтримку, інакше вона почувається недостатньо цінною. Хлопець бачить любов як рівноправне партнерство, де кожен має зберігати незалежність. 3. Тіньовий страх втрати контролю. Дівчина може боятися, що фінансова автономія означає відсутність турботи. Хлопець боїться, що зміна домовленостей зробить його залежним або змусить пожертвувати власними ресурсами. Рекомендації через архетипи. Робота з архетипом короля та королеви. Дівчині, запитайте себе, як ви можете взяти на себе роль королеви, мудрої та незалежної, яка цінує свій внесок у стосунки.
Хлопцеві, якщо вдасться донести думку, йому варто дослідити час, як більше щедрості може зробити його королем, який не лише встановлює правила, а й дарує захист і безпеку. 2. Гармонізація аніми та анімуса. Замість боротьби переконань спробуйте шукати компроміси. Наприклад, розробити бюджет, де враховуються потреби обох. Робота з тінню. Важливо визнати свої страхи. Дівчині. Чи справді фінансова підтримка – це єдиний прояв любові? Чоловікові. Що стоїть за жорсткою позицією «я не зміню домовленості»? 4. Знайти спільну мову через діалог. Обговоріть ваші глибинні цінності, щоб зрозуміти, чи готові ви обидва рухатися далі в одному напрямку. Якщо переконання фундаментально різні, можливо, це сигнал, що ваші шляхи можуть розійтися. Висновок. Це не лише про гроші, а про базові принципи, на яких будуються ваші стосунки. Якщо ви не знайдете способу прийти до взаєморозуміння, цей конфлікт із часом лише посилиться. Головне – зрозуміти, чи готові ви обидва трансформуватися для збереження стосунків.
Далі записуйте ці запитання, ви зможете самі так потім робити. Яких аспектів ситуації вони не хочуть бачити? Де можуть ховатися їх тіні?
Юнгіанський підхід до аналізу цієї ситуації може висвітлити аспекти тіні, ті частини особистості, які залишаються в тіні свідомості, бо їх складно прийняти. Тінь приховує страхи, невпевненість, пригнічені бажання чи потреби, які кожен із партнерів уникає усвідомлювати. Її тінь. Залежність і вразливість. Дівчина може не усвідомлювати, наскільки сильне її бажання бути захищеною і опікуваною насправді пов'язане зі страхом залишитися самотньою або недостатньо цінною без зовнішньої підтримки. Її ідея, що чоловік має повністю забезпечувати, може приховувати глибинне відчуття, що вона не впорається самостійно або що її любов не буде цінною без фінансової основи. Тінь говорить: ти боїшся показати, що тобі потрібна допомога, але це робить тебе залежною. Ти можеш використовувати образ турботливої родини, щоб уникнути власної фінансової відповідальності. 2. Ідеалізація традиційних ролей. Її переконання, що чоловік має забезпечувати родину, може бути впливом родинних або суспільних сценаріїв. Ця позиція захищає її від складних питань про справжню рівність у стосунках, адже вона не ставить собі питання, чи справді я готова поділити відповідальність. Тінь говорить: ти відчуваєш силу в традиційній ролі, але боїшся визнати, що самостійність теж може бути джерелом твоєї цінності.
Саме так.
Його тінь. Страх наполягання на роздільних фінансах може бути підсвідомим способом уникнути ситуацій, де він почуватиметься експлуатованим або залежним. Він може заперечувати, наскільки глибоко боїться бути використаним або втратити незалежність у стосунках. Тінь говорить: ти боїшся, що турбота про когось зробить тебе слабким. Ти відкидаєш можливість щедрості, бо це загрожує твоїй ідентичності як самостійної людини. Емоційна дистанція. Його акцент на домовленостях і практичності може бути способом уникнути глибших емоційних зв'язків. Він, можливо, не хоче зіштовхнутися з тим, що його партнерка потребує не тільки ресурсів, а й емоційної уваги. Тінь говорить: ти обираєш правила замість турботи, бо боїшся втратити себе в стосунках. Ти приховуєш свою емоційну закритість за фінансовими кордонами. Сумісна тінь стосунків. Боротьба за владу. Ваша дискусія про фінанси – це не лише про гроші, а про питання, хто має більше влади у стосунках. Ви обоє можете не помічати, що фінансова суперечка віддзеркалює ваші спроби встановити, хто буде головним у подальшому житті. Тінь говорить: ви боїтеся бути рівними, бо це потребує відкритості та взаємної довіри. 2. Уникнення спільної відповідальності. Ви обоє уникаєте повного визнання, що стосунки – простір, де ресурси, увага і обов'язки діляться разом. Замість цього кожен хоче захистити свою зону комфорту. Ви обираєте окремі ролі, щоб уникнути спільних ризиків і жертв. Що з цим робити? Для неї запитайте себе, чому для мене так важлива фінансова турбота? Чи є це справжнім бажанням любові чи страхом стати самостійною? Спробуйте побачити в самостійності не загрозу, а можливість. Для нього запитайте себе, чому я так боюся поділитися ресурсами? Що я насправді втрачу, якщо буду більш відкритим? Подумайте, як прояв турботи може стати джерелом сили, а не слабкості. Разом відкрийте діалог про те, що для вас обох значать гроші та підтримка. Не обмежуйте розмову фінансами, а говоріть про емоційні потреби, які за цим стоять. Уявіть, як би виглядав ідеальний союз, де обидва відчувають і свободу, і підтримку. Як ця ситуація сприяє їхньому зростанню? Для неї ситуація змушує її переосмислити свої переконання та знайти джерело власної внутрішньої безпеки, незалежне від партнера. Для нього вона кидає йому виклик вийти за межі своєї зони комфорту, довіритися партнерці і побачити силу в турботі. 3. Для їхніх стосунків. Якщо вони зможуть вирішити цей конфлікт, то побудують союз, заснований на довірі, співпраці та взаємній повазі, замість того, щоб застрягти в боротьбі за владу чи захист своїх позицій.
Вам, дівчино, вигідніше бути незалежною. Але іноді пробуйте Хотіти чогось більшого. Прагнути, хотіти, висловлювати свої бажання про якісь події в вашому сумісному житті, які потребують кошти, великі кошти. Наприклад, покупка якогось житла кращого, ніж зараз, да? Ремонту, там, наприклад, якоїсь подорожі, і щоб він за це платив як чоловік, як ваш хлопець, як ваш король. Можливо, дайте йому це прослухати, всю історію. Можливо, це теж для нього буде цікавим досвідом і розумінням самого себе. Просто пропишіть всі ті самі запитання в своєму GPT-чаті і прослухайте разом. Але у вас абсолютно така нормальна, адекватна ситуація, нічого я не бачу прям такого, заради чого б можна було руйнувати стосунки, там, шукати щось інше. Кожні стосунки – це все одно буде якийсь урок для вас. Не даються просто так люди нам. Я просто хочу закохатися, щоб він мене кохав і ми жили разом і померли в один день. Не буває такого. Кожні стосунки – це якийсь урок і для одного, і для другого. Ми за цим сюди і прийшли, проходити уроки. Не в стосунках з чоловіком, так в стосунках з дітьми, з батьками, з братами, сестрами, з друзями, з начальниками по роботі. Все це дається нам для того, щоб розуміти краще себе, проходити якісь етапи розвитку. Він не хоче, щоб ви залежали повністю від нього, бо він втратить свободу. Чому? Тому що він буде відчувати за вас відповідальність повністю, коли ви не будете заробляти. І це на нього тисне. В принципі, мабуть, що на багатьох людей це б тиснуло. Якісь чоловіки цього прагнуть, щоб мати контроль, але вам воно не сподобається. Розумієте? Ви хочете його з отетой поправочкою. А так не буває. Якщо чоловік буде вас повністю забезпечує, він змінить своє ставлення до вас. І вам це не сподобається. Тому, дівчата, прийміть це до уваги і не вчіться на своїх помилках. Хоча все одно ми всі вчимося на своїх помилках. Дякую всім за перегляд. Свої історії ви можете відправляти мені в Instagram. У мене багато вже історій, які чекають на свою чергу. Я буду старатися випускати частіше ці відео, цю рубрику, і проговорювати не одну історію так довго, як цю сьогодні, а трошки коротше, саму суть, да, і рекомендації, І щоб можна було за одне відео більше історії проходити, бо такі довгі відео. Я сподіваюся, що вам вони подобаються, але буду старатися <laughs> якось щільніше все це робити. Все, любі мої, дякую за перегляд і всім бувайте!